Афірмації на розпакування та розширення фінансових потоків. Займіть, будь ласка, зручне положення тіла. Трішки подихайте, глибоко вдихаємо, видихаємо. У вільному, звичайному темпі. Розслабляємо своє тіло, свої думки відпускаємо, будь-яке напруження відпускаємо і відкриваємось новим можливостям, новим ресурсам, новому стану, новим розширеним грошовим потокам у своєму житті. І перше, що для цього потрібно, проговорюємо. Я приймаю гроші у своє життя. Я приймаю гроші у своє життя. Гроші приходять в моє життя, і я вдячна. Гроші приходять до мене, і я вдячна. Я розкриваю свій грошовий потік. Я розкриваю та розширюю свій грошовий потік. Я дозволяю приходити грошам у своє життя. Я люблю гроші, і гроші люблять мене. Я люблю гроші, і гроші люблять мене. Я дозволяю приходити великим грошам у своє життя.
Я дозволяю приходу великим грошам у своє життя. Я розкриваю, розширюю свій фінансовий канал. Я укріплюю у ньому стінки, я вміло розпоряджаюсь фінансами. Я фінансово грамотна. Я фінансово грамотна. Я фінансово грамотна. Я приймаю нові знання про гроші, про грошову енергію у своє життя і дозволяю їй розпакуватись та матеріалізуватися у моєму житті. Я матеріалізовую свої думки про гроші, про наповнення та прихід, розширення мого фінансового потоку. І можете водночас візуалізувати, як розширюється і наповнюється ваш фінансовий канал від сказаних із вдячністю, вірою, впевненістю слів. Я розкриваюсь новим можливостям. Я розкриваю нові горизонти приходу фінансів у моє життя. Я відкрита та відкриваю нові можливості приходу фінансів у моє життя. Я відкрита до нових фінансових благ. Я відкрита до усіх благ життя. В моє життя постійно, щоденно приходять блага.
Я приймаю і духовні, і матеріальні блага у своє життя. Я усвідомлюю цінність та рівність матерії та духовності. Я рівна, я духовна і я матеріальна. Я дозволяю двом потокам у рівній, балансуючи їх частині, протікати у моєму житті. Частина матерії і частина духовності. Духовність наповнює матерію, матерія укріплює та розширює духовність. Я приймаю блага у своє життя. Я відкрита до нових можливостей. Я розкриваю шляхи приходу грошей до мене від сьогодні і назавжди. Благосним екологічним шляхом. Гроші – це добре. Гроші – це добре. Я люблю гроші. Я люблю гроші. Я люблю гроші. І я вдячна, що у мене завжди і постійно є гроші. Я вчасно сплачую усі рахунки. Я вчасно сплачую усі рахунки. Я вчасно і з легкістю сплачую усі фінансові рахунки. І я вдячна. І я вдячна. Я вдячна.
Я дозволяю собі бути щедрою. Я розкриваю свою внутрішню щедрість до себе, до інших, до простору. Я щедра, і це чудово. Я щедра, і це велике благо. Я щедра, і до мене щедрі. Я люблю гроші, і гроші люблять мене. Я люблю гроші, і гроші люблять мене. Я розширюю свій матеріальний стан. Я наповнюю свій фінансовий канал. Я вірю в себе. Я вірю в себе. Я вірю в себе. Я багата. Я багата і духовно, і матеріально. Я багата і матеріально, і духовно, і фінансово, і любовно. Я люблю життя. Я люблю світ. Я люблю гроші, і гроші щоденно приходять до мене. Я дозволяю собі бути. Я дозволяю собі творити. Я дозволяю собі любити. Я дозволяю собі приймати великі гроші у своє життя. Я приймаю і великі, і малі гроші у своє життя. Я приймаю різні фінанси та матерію у своє життя.
Я люблю себе. Я люблю своє тіло. Я цінна. Кожен крок, дія, зроблена мною, є великою цінністю для мене, простору, людей, життя. Я усвідомлюю та приймаю свою цінність. Я цінна. Гроші цінні. Любов цінна. Повага цінна. Духовність цінна. Я розкриваю свої внутрішні потоки любові, духовності, грошей, благ, щастя, цінності себе, свого життя. На благо мені, рідним простору, людям, життю, землі, творенню.